Значить, оцей стратегічний план, який зараз я вам демонструю, це подальший розвиток того стратегічного плану, про який я говорив. Ось. І оце якраз оцей стратегічний план, в який, в принципі, почав, ми почали об'єднавчі процеси м, стратегії розвитку Львівської області і міста Львова. Цей план доповідався на міжнародній конференції е, Львів, Вроцлав, Дрезден. От, значить, ну і ви тут, я буду так біг, бігом бігти, тут ви маєте можливість фактично детальніше познайомитися із тим, що було запропоновано там і що зроблено тут. Прошу далі. Значить, ось тут написано, що передбачається цією стратегією, на що вона націлена, основні цілі і задачі, от, напрямки розвитку. Значить, і розшифровка кожного з тих етапів. Тут фактично ми написали, що, що е, передбачається. Бачите, е, багато з того, що ми тоді писали, сьогодні, слава Богу, відбулося. Ну, ми, по-перше, почали дуже тісно співробітничати з, із Польщею і з Німеччиною особливо в напрямку інтеграції транспорту, е, вдосконалення транспортних систем і так далі, і так далі. А тут, бачите, другим пунктом, значить, якраз воно і є. Ну, і, і так далі. Ну, крім того, ми ще тут велику увагу якраз приділили тим міжнародним транспортним коридорам, які обов'язково треба розвивати і так далі. Вдосконалення реалізації процесу пасажирських вантажних перевезень. Ну, отут зверніть увагу на цей виділений пункт, дуже важливий. Значить, е- у нас є дуже багато міжнародних перевезень і внутрідержавних перевезень. І е, ми пропонували зробити у Львові таку міжнародну, міжнародний автовокзал, щоб можна було з Києва доїхати до Львова, переночувати, зранку сісти, за один день переїхати або вночі, або вдень переїхати до границь Польщі і Німеччини, а потім ще за один границь, за один день е, до границь Франції, наприклад. Ну, ви знаєте, в армії є така, така величина, норма суточного переходу. Автобусом не можна їхати безконечно, це не поїзд, де ви можете спати хоч цілі, цілі, цілий тиждень. О, і тому ця ідея дуже хороша, на мій погляд. О, значить, це б дало можливість, по-перше, залучити тих людей, багато туристів, щоб вони побували в місті Львові. Вночі вони будуть їхати, а вдень будуть ходити по місту. Ось. Значить, далі. Тут ціла низка питань, пов'язаних з вдосконаленням транспортних магістралей. Що стосується транспортних магістралей, то, на наш погляд, є один серйозний недолік. Він полягає в наступному. Знаєте, як то кажуть, дорожникам все одно, що робити і де робити, саме головне. Лиш би платили. О, так от наша задача якраз полягає в тому, щоб сказати їм, що робити і де робити. О, розумієте? Бо вони роблять, добре роблять, але не завжди там, де треба. Розумієте? І я можу навести кучу тих прикладів, що можна було б зробити краще. Так.
Пане Віталію, трошки.
Я вже, я вже, я вже до, до завершення йду. Значить, Значить, тут ми маємо е, культурні екологічні питання ще, і громадяни. І переключаємося далі. Так, значить, ось на той момент часу, в рамках тої стратегії, от ситуація з інтенсивністю транспортних потоків в місті Львові на дві тисячі третій рік. Знову ж таки саме то вечірні і ранкові потоки. Так. Оце в рамках цієї роботи ми тоді запропо-, вже запропонували вирішення транспортних проблем в центральній частині міста Львова. Була запропонована ця схема одностороннього руху, яка частково на сьогодні впроваджується. Далі. Ось це е, відмічені припарковані автомобілі в центральній частині міста. Три тисячі припаркованих автомобілів на оцій ділянці. От. Де вони припарковані, ми знаємо. Оце маршрутна мережа на той момент часу, ви бачите нерівномірність е, е, транспортних потоків, але вона абсолютно обумовлена, це не випадково. У нас просто нема доріг. І тому якраз треба будувати нові дороги для того, щоб розвантажувати центральну частину міста. Так. Значить, тут написано ті питання, які першочергові на наш погляд, показники на той момент часу, стратегічні напрямки, ну, я про них говорив, особливості е, специфіки транспортної системи міста Львова, реалізація напрямків в даний момент. Отут якраз є пере-, пе-, вказані основні ті напрямки, які велися в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках по реалізації тієї, тої стратегії. Так, і отут вже показано. Ось ви бачите оперний театр, це одна із пропозицій, яка була реалізована. Це було до того, тепер після того. Далі. От той проїзд до того, після того. Він же з тої сторони далі. То недопрацьоване питання вулиці Гонти, яке обов'язково треба вирішувати найближчим часом. Далі. Вулиця Дорошенка до того, після того. Е, значить, управління транспорту була проведена значна робота по е, е, забезпеченню паркування транспорту в центральній частині міста. Оце, власне кажучи, одна з їх карт. Далі. Невирішене питання на сьогоднішній день, але починає вирішуватися, у нас вже є сьогодні договір по облаштуванню зупинок громадського транспорту і переходу на фіксовані зупинки. Все. Значить, в рамках цього міжнародного, цих, цих робіт був запропонований проект, міжнародний проект. То зніміть. Переходимо до другого. Зараз, зараз, я вже дуже швидко буду. Значить, в дві тисячі сьомому році, дві тисячі восьмому році. В дві тисячі восьмому році була розроблена, е, е, значить, е, на замовлення Інституту розвитку міста була розроблена ще одна стратегія, яка врахувала, до речі, ті зміни, які пройшли з того часу. Якщо можна, переходьте зразу до, до третьої, до третього цього. Не будемо зупинятися. Так от, от я, тут я хотів би ще буквально п'ять хвилин зупинитися, бо це дуже важливо. От.
Так, значить, за той час, який минув з дві тисячі третього і дві тисячі третього року, багато що змінилося. І, на жаль, змінилося в гіршу сторону. У нас з'явилися нові проблеми. Значить, ідемо. Значить, об'єктивні характеристики, ті, які викликають проблеми, ті, майже ті самі, ну, ще з'явилися деякі нові. Ідемо далі. Значить, картограми змінилися, стало гірше. Ще. Ті самі, ті самі проблеми паркування. От ілюстрація, далі. Знову. Найвужча місто, точка міста Львова. Оце, значить, для, до слова. Отут проходить щодня е, е, в обидві сторони, е, значить, щогодини порядка вісім тисяч одиниць транспорту. Значить, е, проходить отут триста автобусів в годину, які перевозять шістнадцять тисяч пасажирів в годину. О, значить, зверніть увагу, це єдина точка, тому що поряд є другий перехід, вулиця Замарстинівська, через непоганий стан доріг вона не використовується. Далі є ще один перехід на вулиці Джерельній і є ще один перехід на вулиці Варшавській. Значить, всі ті переходи не довантажуються, а оцей на ньому зосереджена вся, вся, весь транспорт, і саме він заповнює центральну частину міста. Далі. Ну, це відоме вам перехрестя Стрийська, Хуторівка, Наукова, ось і супутника, і ви бачите, що там робиться. От, значить, ну, центр міста, от ви бачите, тут і туристичний транспорт, і громадський транспорт, і легковий транспорт, і вантажні автомобілі, і що тільки не хочеш. Далі. Проблеми зупинок. Далі. Були перемірені швидкості руху транспорту в місті, і скажу, середня швидка, швидкість руху транспорту в місті на тому ж проспекті Свободи всього-навсього п'ятнадцять кілометрів на годину. Трамвай п'ять-десять кілометрів на годину. От, далі. Той же, ті ж міжнародні транспортні ті. Йдемо далі. О! А тепер нова проблема. Значить, незавершеність північного е, кільця, між, між, е, е, кільця в північній частині міста, ну, скажімо так, одна з найбільш серйозних проблем, які сьогодні дуже сильно впливають на транспорт міста Львова. Леонідівський міст був розвалений саме тому, що через нього їздили фури. І сьогодні вони знову вперто їздять по місту Львову. О, значить, це питання треба поставити. Значить, зверніть увагу, це кільце, це частина міжнародного транспортного коридору. О, це, це проблема навіть не, не міста і не Львова, і не Львівської області, а це проблема держави. Ми можемо просто заблокувати і сказати, або будуйте коридор, або їздьте куди хочете. О. Так, далі, зверніть увагу. Значить, Івано-Франківськ, Тернопіль і Чоп це їдуть через проспект Свободи. Отаке в нас регулювання. А потім ви дивуєтеся, чому там так багато транспорту.